Привіт, друзі! Пам'ятаєте магазинний хліб КИРПІЧИК, який він був ароматний та смачний? А хто приносив з магазину надкушену хлібину? Поки дойдеш, обов'язково потрібно відщипнути, скуштувати, він був тоді такий смачний. Пропоную вам сьогодні рецепт, за яким ви зможете повторити та приготувати схожий хліб в домашніх умовах. Покажу вам свій улюблений рецепт хліба КИРПІЧИК. Ним я користуюся вже дуже давно, він є перевірений, бюджетний, сюди не потрібно ніяких особливих продуктів. Все, що ви бачите перед собою, ми будемо сьогодні використовувати. А хліб в результаті виходить дуже ароматний, смачний, він легко готується. Все, що необхідно, це просто гарно вимісити тісто. Думаю, в кожного з вас або в багатьох із вас є теж перевірені, улюблені рецепти, тому що багато хто зараз пече вдома смачний хліб. А ви подивіться ще мій рецепт, можливо, вам теж сподобається, ви захочете приготувати по такому, якому готую я. Всі інгредієнти я, як завжди, пропишу в описі під відео. Але ви бачите вже на столі, я підготувала всі продукти, борошно просіяла, буду готувати одну хлібинку. У мене форма одна, формою кирпичик, можна приготувати в іншій посудині, але нам одної вистачає. Ми багато хліба не їмо, а потім, як з'їмо, спечу краще свіжіший. Якщо у вас велика сім'я, збільшуйте все пропорційно вдвічі, втричі і готуйте смачний та ароматний хліб. Я вже, бачите, просіяла борошно, воду набрала, нам потрібно буде 250 мл теплої води, звичайної кипяченої, 400 г борошна, 10 г дріжджів. Я беру завжди пресовані, не знаю, можна готувати, мабуть, і на сухих дріжджах. У мене вони лежать в морозилці, як потрібно, я їх завжди виймаю, розморожую. Вчора з вечора витягнула, щоб вони розмерзлися. Результат в них теж хороший, незалежно від того, скільки вони там лежать. Тиждень чи два. Головне їх гарно запакувати. І ріжу їх на частинки, на маленькі, які мені потрібно, по 10, по 20 грам, а потім вже використовую. Тут у мене сіль та цукор підготовлений і трішки рослинної олії. Буду її використовувати, щоб змащувати руки, робочу поверхню, щоб вимішувати тісто. Ось і все. Починаємо. В миску, в якій буду замішувати тісто, висипаю просіяне вже борошно, але не все, частинку його залишаю для того, щоб робочу поверхню припиляти, і взагалі його один раз потрібно буде трошки більше, один раз менше, в залежності від самого борошна. Стакан теплої води, висипаю сіль та цукор, розколочую, щоб гарно розчинилася. Потім цю воду додаю до дріжджів і теж розколочую їх, перетираю, щоб вони теж розчинилися.
Я раніше думала, що пекти хліб – це взагалі такий процес, дуже складний, відповідальний. Але спробувала один раз, другий, третій і зрозуміла, що нема в цьому нічого складного. Головне підготувати всі інгредієнти, вони мають бути якісними, спланувати, що за чим додати і вимісити ретельно гарно тісто. Нічого в цьому складного немає. А наскільки смачна виходить домашня ароматна хлібинка. До борошна додаю дріжджі, воду і замішую спочатку ложкою, а потім буду замішувати руками. Таке тісто може бути спочатку липким, але нічого, воно виміситься, багато борошна теж додати не потрібно. В процесі вимішування його текстура буде змінюватися. Поступово додаю воду, перемішую. Спочатку вимішую в мисці, а потім уже і на робочій поверхні. Олії додаю трішки, тільки потім в процесі вимішування змащую нею руки. Ось бачите, яке липке тісто, так наче хочеться додати ще трішки до нього борошна, але ні, цього робити не потрібно, воно виміситься, воно стане набагато еластичніше. Головне терпіння і місити як хвилин 5-7, а інколи навіть до 10 хвилин це потрібно точно. Якщо вам незручно додати рослинну олію, до борошна краще не додати лишнього. Мені зручно спочатку в мисці вимішувати, тоді, коли вже тісто береться у таку грудочку, переложую на робочу поверхню. Ось показую вам, що борошно в мене залишилося. Я його так і не додаю, чуть-чуть, легесенько припиляю і вимішую методом розтягування. Періодично руки вмочаю в рослинну олію, розтягую в різні боки, стягую потім до серединки і таким чином вимісюю. Тісто я вимісила, подивіться, яке воно красиве. Получилося, вже ось утворюються пузирчики. Я набирала, трошки воно, правда, липне до рук, але це нічого страшного. Я набирала 400 грам борошна, в мене залишилося десь приблизно грам 30. Більше я не додаю, не потрібно, то вже буде лишнє. Таке м'якеньке воно, хороше, хай залишається. І рослинної олії теж набирала 1 столову ложку, трошки руки змащувала, коли замішувала. Що в мене залишилося, теж її всю не потрібно. Тепер викладаю в миску. Миску зараз змащу рослинною олією, це що трошки залишилося, і поставлю, замотаю, так як у нас в квартирі, ось подивіться, вже пузирчик утворюється, дуже гарне тісто вийшло. В квартирі холодно, ну, мабуть, 1,5 години буде підніматися тісто. Потім вам покажу.
А поки що підготую форму, в якій буду випікати хліб. У мене вона ось така прямокутна, спеціально для хліба, але ж можна і круглої форми надати, випікати. Змащую трішки рослинною олією дно та боки і покажу вам, як збільшилося в об'ємі та наскільки стало повітряним тісто. Мабуть, в раза 2-2,5 воно збільшилося в об'ємі. Дуже м'якеньке, пористе. Один раз його обминаю. Подивіться, яке воно, ніби ватяне. Викладаю тісто на робочу поверхню, змастивши невеличкою кількістю рослинної олії, борошном присипати не буду. Розтягую у прямокутний пласт. Максимально потрібно видавити ось це повітря, що утворилося в тісті. Не бійтеся прижимати його, тісто гарно підіймається, вдруге воно теж збільшиться в об'ємі. Розтягую, надаючи відповідної форми, а потім буду скручувати ось такий довгенький батон, багет. Перекладаю його в форму і не бійтеся прижати його руками для того, щоб воно максимально розподілилося по всій формі. Воно ще раз підніметься, стане дуже повітряним та пористим. Так придавлюю його і знову накриваю харчовою плівкою, ставлю для того, щоб другий раз підійшло і збільшилося в об'ємі. Духовку розігріваю і в добре розігріту духовку ставлю випікати. Ось подивіться, який він красивий, зарум'янився, коли пропікся. З форми виймається дуже легко. Запах стоїть неймовірний. Раніше, хто був у селі, можливо, пам'ятає, якщо на вулиці сусіди печуть хліб, пахне до всіх запах доходить. Зараз, звичайно, мало хто пече, та й чомусь в печах не печуть, а від духовки сильно так запах не роздається. Обов'язково, поки хліб ще гарячий, верхушку змащую водою, для того, щоб шкурка була м'якенькою. Звичайною водою так зберу зверху і протираю. Після того, як прохолов, розріжу вам, покажу вам, яка ж пориста. Жаль, що ви не відчуваєте аромату, хлібинка спеклася. Дуже м'якенький, ніжний, хрустка скоринка, а м'якуш дуже м'якенький та повітряний. Такий хліб може бути 1, 2 і 3 дні зберігатися і залишатися як свіжий. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Хай завжди вас пахне смачним хлібом. На все вам добре. До наступного відео. Пока-пока!